Сказати, в чому та проблема була. Я думаю, що проблема була дві: в бетоні і в людях, а може, тільки в людях. Це основне. Тобто навик е, користування тут дуже важливий. Чи вміють люди користуватися тим чи іншим інструментом, чи не вміють. Е, Приклад ось, здали нам цю рейку. Подивіться, в якому вона стані. Та вона краще, чим була вона, чим ми здавали, давали людині на тест в школі його хлопця. Ну просто респект. Ну, я не знаю. Е, Вимили, вичистили, все гарненько. Ну це бетонні роботи. Хто знає, той знає. Хто розуміє, той пойме мене, про що я говорю. Е, ну, з таким підходом, відповідно до техніки, до інструменту, воно все працює. Ну, а там суть іще, я думаю, теж від бетону залежить, від його рідкості. Ну, в першу чергу, все ж таки від людей, від навику. Так що реєчка проходить якби випробування, загалом попередньо все окей. Я думаю, що ми її ще ми з великою будемо. І наступний етап у нас із два двадцять, із полотном більшим. Ну там питання вже буде е, не стільки, ну, плавучість у неї збільшиться, звісно, тому що довжина полотна більша, площа контакту, там буде питанням достатньості, достатньої потужності вібрації, але я думаю, що має все бути окей. Там сімдесят сантиметрів довжини більше, півтора метри і два двадцять. Воно є рейка на три метри, то, то вже, мабуть, забагато буде для такої малишки. Хоча, хто його знає, може, ми ще з нею попробуємо. Тобто будемо откатувати на різних, на різних реєчках. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.